Дивимось, номер 15. Ну, насправді вона не була дуже складеною. Перший автомат за 2 хвилини наповнює гелієм три однакових кульки. Давайте запишемо, хто не зміг її записати, ось так, скорочено. І так, перший автомат за 2 хвилини наповнює три однакових кульки. Три кульки. А другий за той самий час на 100% більше. Скажіть, будь ласка, що таке 100%? Це саме число, да? Саме ціле. Тобто, що означає, що на 100% більше? Тобто на 3 кульки більше, тобто 6 кульок. За той самий час, тобто за 2 хвилини. Ось це треба було зрозуміти. 6 кульок, бо 100% це саме це число. Тепер перше питання. За скільки хвилин другий автомат наповнює гелем одну повітряну кульку? Другий автомат одну кульку, знак питання хвилин. Це перше питання основне. А друге питання. Скільки всього повітряних кульок наповнять гелієм обидва автомати за 10 хвилин? Можна так написати. Перший плюс другий за 10 хвилин. Невідомо скільки кульок. От якщо ви вірно трактували те, що на 100% більше, далі задача вже з відсотками все закінчилося. Тобто так, це така буде дуже проста задача. 2 хвилини – це скільки секунд? Це 120 секунд, так? І якщо другий автомат за 120 секунд 6 кульок надуває, то як визначити, скільки одну він буде надувати? Ви 120.
Він буде.
Що? 120 ділити на 6. Діти, я запис увімкнула?
Так.
Так, є. І це буде 20 секунд. Це одна кулька другим автоматом заповнюється. За 20 секунд одну кульку він надуває. Так, а тепер дивимось далі. Номер друге, питання номер 2. Скільки вони обидва за 10 хвилин? Можна так, тут десь декілька способів є. Можна було побачити, що і там, і там за 2 хвилини вони щось там надувають. Тобто разом за 2 хвилини скільки вони надують кульок? 3 плюс 6, це буде 9 кульок.
Це перший та другий автомати за 2 хвилини надують. А тепер дивіться, а 10 хвилин – це в 5 разів більше, так, ніж 2 хвилини. Тому що треба зробити? 9 помножити на 5. Це буде
А в нас как-то маловато людей пришли на ЗНО.
Ну, так вже і буде, зараз тривога ж. Нехай вже так і буде. Я нікого ругати не буду, бо потім запис буде. Це, як пояснити, за 10 хвилин, так? За 10 хвилин. І відповідь, тут дві відповіді. Перша відповідь 20 секунд, друга відповідь 45 кульок. Зрозуміло, так? А тепер дивіться, пам'ятаєте, я вам надсилала відеоурок, там, де був номер 16, 17, вони такі були досить, 21, там це було. А ось 22, 23, скажіть, будь ласка, ми ж не розв'язували, давайте розв'яжемо.
Ні.
Ні. Тому давайте займемось сьогодні саме цими уроками. Так, трошки я зроблю менший масштаб, щоб було де писати. І так, ви пишете сьогоднішню дату в зошиті для підготовки до ЗНО. Сьогодні в нас 6 березня, класна робота. І тема уроку буде, ну, та ж сама, задача на відсотки. І ми робимо зараз номер 21. Давайте прочитаємо умову. Точно ми її не розв'язували?
По-моєму, ми розв'язували.
21 розв'язували, воно було в відеоуроці. Ось 22 ми не розв'язували. 21 розв'язували, 22 ні. І так, вартість оренди автомобіля бюджетного класу складається з основної плати та додаткової за понадмірний пробіг. За перевищення норми пробігу 50 км за добу враховують додаткову плату в розмірі 6 гривень за кожний понаднормовий кілометр. Пробіг автомобіля, орендований на 6 діб, становить 420 кілометрів. Яку суму грошей П становить додаткова плата за понадмірновий, нормовий, господі, пробіг? Ну і далі щось ще там треба знайти. Давайте спочатку запишемо якось умову. Тобто, за перевищення пробігу, це коли більше 50 кілометрів за одну добу, а додаткова плата 6 гривень за 1 кілометр. А тепер дивіться, за 6 діб Проїхали 420 кілометрів. Тобто, якщо ми 420 поділимо на 6, зрозуміло, що ми норму перевищили, так? Бо буде 70, а нам треба, щоб 50 норма була. Тому зрозуміло, що треба платити додаткову плату. П – це в нас додаткова плата. Як визначити, чому вона дорівнює? І так, перше, треба знайти, чому це число P дорівнює, а друге питання таке. Яку плату за оренду автомобіля, основна плата є фіксованою, становить 400 гривень за кожну добу. Тобто за,
Відбій повітряної тривоги.
ну, прекрасно. І так, за кожну добу 400 гривень ми платимо. Нас запитують, скільки відсотків за 6 діб становить гроші, о, господі, сума грошей П. І так, напишемо так, скільки відсотків, тобто це П – це додаткова плата, а ще є й основна плата. Тобто нас запитують, скільки відсотків додаткова плата становить від основної. П становить від основної плати. Так, ще раз прочитайте умову. Вона не дуже складена. Кирил хоче відповідати. Давай, Кирил.
Перша дія, нам треба, мені здається, те, що нам треба 6 помножити на 50.
Так, перша дія, визначимо, скільки, ну, норма яка була, так? 6 помножити на 50, це буде 300.
В нас 3.
Чого? Кілометрів – це норма. Норма. А тепер ми повинні з'ясувати, наскільки воно було перебільшено. Тобто,
420 мінус 300.
угу, молодець, 420 мінус 300, і це буде,
На 120 кілометрів перевищено.
угу, так, це перебільшення норми. Ми знаємо, що за кожен кілометр ми платимо 6 гривень. Перебільшення. І тепер, щоб знайти суму P, що ми, Кирил, повинні зробити?
Нам треба 120 помножити на 6.
Угу.
Це буде в нас 720.
Чого? Кілометрів, так? Ой, кілометрів, гривень, що я таке кажу? Гривень.
Ой.
Гривень. Це і є от це наше число P. Тобто на перше запитання, якщо б ви в ЗНО вносили відповідь, ви б написали 720 кілометрів. Так, далі. Друге запитання. Скільки відсотків це число становить від основної плати? Треба знайти основну плату. А кожен день вони платять по 400 гривень, а всього вони їздили 6 днів. Тобто треба знайти основну плату. 6 ми повинні помножити.
Нам треба 400 помножити на 6.
Так. І це буде
Це в нас буде 2400.
400 гривень, це наша основна плата. Основна плата. Тобто вони повинні 2400 заплатити якби за користування автомобілем, а ще за те, що вони там більше проїхали, вони ще 720. А тепер дивіться, нас запитують, скільки відсотків 720 становить від 2400. Це можна зробити за допомогою пропорції. Що в даному випадку приймається за ціле?
А ціле це в нас 2000, 2400, це 100%.
Так, діти, можна я швиденько відповім? Алло, Інна Геннадівна. Привіт.
Добрий день.
Ага. Да, я зрозуміла. Угу. Хорошо. Так, а ты знаешь почему? Потому что ты раньше вышла, они не в 11, вот так. Это Гуйван раньше вышла, она сказала, что она забыла, когда звонки. И получилось, что урок был в 7:10, 11:10, а, ну, как бы, а Гуй. Не знаю, нет, там они меня, я попросила их объяснить, говорю, что. Ну, она напутала Гуйван. Они все. Это точно, я тебе могу, ну, как бы показать переписку, и там это время есть. И вот когда время. Ну, она и не знала.
720 помножити на 100, а снизу 4200.
Ничка, это не их вина, это точно, я тебе говорю, я сейчас тебе покажу, ну, как бы время. Они пришли вовремя, в 7:10 или 11.
Ми можемо скоротити 2400 на 100.
Да. Ничка, у меня сейчас урок идет.
100 будет
Давай, все, извини. Мгм.
Получается, снизу
720 ділимо на 24, так?
будет. Мгм. Получается, тут у нас будет 30%.
30, да? 30. 30 перших або просто 30. Х дорівнює 30. І у відповідь.
30%.
Угу. Кирил молодець, отримує 11. Це була така непроста і так Райденко 11.
А у мене є запитання.
Йдемо далі. Да.
А чому там 720 гривень получає з х відсотків?
Вас запитують, скільки відсотків понадмірна плата складає. Тобто число P, от ці 720, це і є ваші х відсотків. Бо питання яке, дивіться. А скільки відсотків від основної плати становить сума грошей P? Тобто скільки відсотків становить 720 гривень від основної плати? Так зрозуміло?
Так.
Можна стирати? Можна?
Да.
І так, йдемо далі. Номер 23. Сім'я за оренду двох велосипедів для батьків та одного велосипеда для дитини заплатила 1200 гривень. Вартість оренди одного велосипеда для дорослих в півтора рази більше за вартість оренди одного велосипеда для дитини. Визначте вартість оренди велосипеда для дитини. Оренда шолома та пари рукавичок становить 15% від оренди для дитини. Скільки гривень вона повинна заплатити там за щось? І так, давайте запишемо теж умову. Багато тексту. І так, а що вони там за що заплатили? Два велосипеди для батьків, два велосипеди для батьків.
та один велосипед для дитини. Це коштує 1200 гривень. Це оренда. Да? Відомо, що один велосипед для дорослих, оренда дорослих в 1,5 рази більше, ніж один велосипед для дитини. Так, ну і перше запитання яке? Скільки коштує оренда велосипеда для дитини? Ось бачите, діти, ці задачі вас вчать, ну, якби практичному використанню математики. Вони такі більш практичні. Багато тексту, але вони більш практичні. Так, а друге питання яке? Тут ще є умова, а потім питання. У нас є ще шолом та пара рукавичок. Це 15% від вартості велосипеда для дитини. І нас запитують, скільки сім'я заплатить, скільки заплатять за 3 шолома та 3 пари рукавичок. Так, ну, по-перше, а хто хотів би відповідати? Тут якби дві задачі. Перша задача не пов'язана з відсотками, а друга пов'язана з відсотками. Діти, є бажаючі від... Так, Юля, ну давай, Юлечка, спробуй. Юль, ти підняла руку, хочеш відповідати?
Да.
Дивись, а тут це натяк на те, що треба розв'язувати цю задачу через рівняння. Якщо ми вартість одного велосипеда для дитини позначимо за х, то для дорослих скільки буде вартість оренди?
1200.
Ні, це в сумі за два велосипеди і один для дитини. Ось в тебе умова, дивись. Що один велосипед для дорослих в 1,5 рази дорожче.
А по 5.
Тобто, якщо велосипед для дитини менший х гривни, то для дорослих буде скільки? 1,5 ікси, так?
Угу.
А тепер дивись, скільки в тебе було велосипедів для дорослих? Два, бо батьків було двоє. Тобто 2 треба помножити на 1,5 ікси.
І один велосипед для дитини – це 1х, і в сумі це дає 1200. Ну і тепер давайте спрощувати. 2 на 1,5, скільки це буде?
2 на 1,5.
Угу. Ну, 1,5 плюс 1,5.
3.
3, просто 3, так?
3.
3 ікси та ще плюс 1 ікс.
4 ікси.
Угу. Як з цього знайти х?
Треба 120, ну, 1000, 1200 поділити на 4.
1200. І скільки це буде?
300.
Тобто, що таке х? Це скільки коштує оренда велосипеда для дитини? Вона коштує 300 гривень. 300 гривень – це ну, скільки велосипед для дитини. Так, а тепер дивіться, що нам відомо. Якби перша частина задачі, на перше запитання ми відповіли. Нас запитували, скільки оренди велосипеда для дитини. Тепер далі, друга частина задачі. Що тут?
Треба 3.
Шолом та рукавички – це 15% від 300. Як тут знайти, скільки це буде коштувати?
Ну, треба спочатку 15% перевести в десятковий дріб.
Можна, так. Це буде 0,15 та помножити на 300.
0,15. Отже, треба.
Да? Можна не через пропорцію, а дійсно через правило. Щоб знайти відсотки від числа, треба відсотки перевести в десятковий дріб. Якщо слово «від», то помножити на число. Множимо. А тепер, пам'ятаєте, ми казали, що якщо у нас є число з двома нуликами, а тут число з двома комами, то якби ці два нулики рухають кому вперед. Це те ж саме, що 15 помножити просто на 3. І це буде 45 гривень.
І треба 45 помножити ще раз на 3.
Да. А це якби друга, ну можна сказати так, це перша дія, да? А друга дія це буде 45 помножити на 3, бо 3 були шолома та рукавички. І скільки це буде?
135.
135 гривень. Це в нас 3 шолома та рукавички.
І тоді, якщо б ви записували відповідь, у вас два запитання. Відповідь на перше запитання
300 і 135.
300, це перше, так, а на друге 135. Так, дякую, Юля, 11, молодець. Давайте, може, ще одну задачку спробуємо. Така вона теж, я пам'ятаю, даже коли вона давалася, це мої діти вже 5 років назад випускалися, це було на пробному ЗНО. Теж практичного такого змі... Мені здається, що ми пропустили що.
А вы можете вернуть обратно? Я не дописала там.
Зараз спробую. Ось так. 24 номер далі. Я поки що читаю умову. На виставці представлено лише два види мистецьких робіт – картини та скульптури. Причому скульптур в 4 рази менше, ніж картин. А перше питання. Скільки відсотків становить кількість картин від загальної кількості робіт на виставці? І друге, на скільки відсотків кількість картин більша за кількість скульптур? І так, запишемо умову. Номер 24. І так, у нас є картини і скульптури. Скульптур в 4 рази менше. Це теж натяк на те, що треба через рівняння, але тут невідома спільна кількість робіт, так? А тепер дивіться, перше питання яке? Скільки відсотків?
Ольга Ростиславівна, а ви самостійно перевірили?
Да? Ще ні, діти, не встигла. Я сьогодні лише зранку заліки перевірила. І так, скільки відсотків?
Добре.
Ну, як тільки я перевірю, я вам напишу. Становить кількість картин від всього, від всіх робіт. Картин від всіх робіт. Ну, тобто всі роботи, це і картини, і скульптури разом.
А скільки людей не здали залік?
У вас, мені здається, 4 чи 5 не здали. Ну, це не так мало, але в них там майже були такі глупі помилки, вони подивляться потім.
Ну і були такі, хто не прийшов в той день.
А я здав. Я здав.
Ти здав? Да, я ж сказала. Міша, в тебе 12, подивись в журнал.
Як А в мене питання, а як здати залік,
Дякую.
А ти приїдеш?
якщо я за кордоном?
А коли ти приїдеш, Кирил? До Одеси, коли ти повернешся?
Ну, я приеду, ну, считай, летом.
Серйозно? Ну, я тоді тобі надішлю за час, ти мені просто сфотографуєш і надішлеш.
Да.
Що робити? І по-іншому не вийде.
Да.
Скільки відсотків становить кількість картин від всіх робіт?
А коли можна буде залік переписати?
У вівторок. Так, це перше питання. Так, Юля, менше запитань, у нас 3 хвилини залишилося. І на скільки відсотків, давайте встигнемо ще це розв'язати. На скільки відсотків картин більше, ніж скульптур? Картин більше, ніж скульптур. І так, ну, по-перше, якщо вони порівнюються і невідома їх спільна кількість, ми не можемо визначити, скільки їх конкретно, тому ми можемо лише через х виразити. Якщо меншу величину ми позначаємо за х, і це в 4 рази менше, то картин буде в 4 рази більше, тобто це буде 4 ікси. А всіх робіт на виставці скільки буде? 5 іксів, так? А тепер дивіться, якщо ми це вже помітили, а як відповісти на перше запитання? Тобто картин в нас 4 ікси, а всіх робіт 5 іксів. І вас запитують, скільки відсотків 4 ікси становлять від 5 іксів? Тут можна скласти пропорцію. Від чого вони становляться 5 іксів? Це 100%, тобто це ціле наше. А 4 ікси – це те, що ми шукаємо. Ну тут х вже некоректно використовувати, напишемо y відсотки. Як знайти y цей? Ми 4 ікси множимо на 100 і ділимо на 5 іксів. Ікси скорочуються, це ж множники. 100 ділиться на 5, це буде 20. І 20 на 4, це буде 80. Тому відповідь на перше запитання в нас буде 80. 80% складають картини від всіх робіт. На перше запитання ми відповіли. А тепер дивіться, щоб відповісти на друге запитання, в принципі, тут не треба щось там дуже довго розписувати, тут можна це і усно зрозуміти.
А в даному випадку треба просто зрозуміти, що ми приймаємо за 100%. Ще раз, яке друге запитання? На скільки відсотків картин більше, ніж скульптур? От більше, ніж скульптур, підказкою є ось це слово «ніж». Тобто воно вказує на те, що приймається за 100%. Тобто скульптури – це наші 100%. А тепер дивіться, тоді картини скільки відсотків будуть складати? 400%, бо в 4 рази більше. А вас запитують, на скільки більше? 400 мінус 100 буде 300. Давайте це якось опишемо ось так. Напишемо так. Так як 4 ікси від ікса складають 400%, то це на 400 мінус 100, тобто на 300% більше. І тому відповідь на перше запитання в нас буде 80, а на друге 300. Якщо запитань немає, на сьогодні закінчимо. На дім ви візьмете номер 25 і 26. Я сфотографую і надішлю трошки пізніше. Дописуйте, будь ласка, і на сьогодні закінчимо. Можете виходити з конференції. До зустрічі.
До
До побачення.
До побачення.